Офіційний Белград досі не приєднався до санкцій проти РФ, підтримує авіасполучення з Москвою та навіть прихистив у себе нову політсилу Медведчука. Проте ЗСУ нищать окупантів сербськими боєприпасами. А президент Хорватії заявляє, що ми йому не друзі, і слава Україні – то страшний шовінізм. Однак це не стає перепоною для 30 мільйонів євро військової допомоги з Загреба. Так, Балкани повні суперечностей, і визначити, на чиєму вони боці, не завжди легко. Ба більше, така нестабільність робить цей регіон вразливим місцем Європи.
Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план.
Та чи дійсно РФ здатна розпалити там нову війну? Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми спробуємо пролити трохи світла на непросту політику Балкан. З'ясуємо, чи дійсно цей регіон є безнадійно проросійським. Як балканські держави можуть стати загрозою нашій євроінтеграції? Та, зрештою, чому Косово не Крим? І чи не пора нам визнати його незалежність? Поїхали, неаполітичні. Перш ніж говорити про Балкани, варто одразу означити, де вони починаються і де закінчуються. Адже з точки зору географії це не лише країни колишньої Югославії, а й Греція або Румунія. Однак у мові міжнародних відносин значно частіше фігурує трохи вужче поняття «Західні Балкани». До цієї групи належать держави регіону, які перебувають у процесі євроінтеграції. Щоправда, прогрес у кожної з них різний. Хорватія вже стала членом НАТО, ЄС та змінила валюту на євро. Чорногорія, Албанія та Македонія вступили до Альянсу, але роками топчуться на порозі Європейської унії у статусі кандидатів. Боснія лише нещодавно цей статус отримала, а Косово про нього тільки мріє. Тож багато кому може спасти на думку питання, чому нас взагалі має хвилювати регіон, де більшість країн навіть не є членами Євросоюзу, та ще й регулярно фігурують у скандалах за участі РФ. Звісно, ці держави є менш впливовими, ніж партнери, підтримки яких найбільше прагне Україна, як то Німеччина чи Польща. Але руйнуючи стереотипи про тотальну проросійськість, вони ще влітку підписали спільну декларацію на підтримку України. Так, долучилася навіть традиційно недружня Сербія. Не секрет, що нині для нас важлива будь-яка допомога. А з Балкан до нас надходить як зброя, так і тонни гуманітарки. Не кажучи вже про навчання наших військових і саперів чи надання портів для експорту українського зерна. Одна лише Північна Македонія не пошкодувала нам 16% свого річного оборонного бюджету, а Хорватія віддала всі свої гелікоптери Мі-8.
Втім, моніторинг допомоги не єдиний привід пильнувати за цим регіоном. Бо ж ЗМІ вже давно маярять заголовками про те, що саме Балкани можуть стати другим фронтом війни РФ проти Заходу. Як не крути, будь-яка дестабілізація в Європі здатна відвернути від України як увагу, так і підтримку. Тож, наскільки цей сценарій взагалі реальний? Найбільший потенціал стати тим самим інструментом розхитування ЄС нині має Боснія і Герцеговина. І щоб ліпше зрозуміти цю країну, варто пригадати часи, коли вона з'явилася на мапі світу, тобто епоху розвалу Югославії. Український Ютуб квітне буйним цвітом, і наші колеги з історії без міфів вже зняли серію випусків про те, як і чому розпадалась імперія. Обов'язково радимо вам їх переглянути. А ми ж зосередимось на сучасних проблемах. Лише нагадаємо, що конфлікт у Боснії був найкривавішим епізодом югославських війн. Майже 4 роки серби тримали столицю Сараєво в облозі, без води, світла та під постійними обстрілами. По всій країні діяли концтабори та відбувались масові етнічні чистки. Тож масштаби воєнних злочинів спонукали світову спільноту чим швидше шукати способи загасити чвари. В результаті в 1995 році була підписана Дейтонська мирна угода, яка й визначила майбутнє регіону. Так вона дійсно зупинила кровопролиття, але разом з тим стала прикладом того, що аби який мир – це ще не панацея. І коли сьогодні чи то політики в Вашингтоні, чи то дипломати в Пекіні закликають Україну до перемир'я за будь-яку ціну, варто пам'ятати про цей факт. Річ у тім, що в буремні 90-ті міжнародний тиск змусив Сараєво прийняти невигідні для себе умови, найгіршою з яких став сам устрій країни, тобто її поділ на два етнітети – Федерацію боснійських мусульман та хорватів, а також Республіку Сербську, не плутати з Сербією. Відтоді країна має трьох президентів – хорватського, сербського та боснійського. Вже звучить складно? А тепер додайте до цього ще 500 депутатів, 100 міністрів і унікальну посаду високого представника ЄС, котрий має повноваження навіть звільняти президентів. Така заплутана система, заснована на етнічному принципі, сама собою мала не надто високі шанси на успіх. Все ж там, де забагато бюрократії, заводиться і корупція, і біди з економікою. Але ще більше цей крихкий лад підточує Республіка Сербська, котра постійно погрожує своїм виходом зі складу федерації. Для порівняння поглянемо на Хорватію.
В 90-х вона теж мала подібне утворення на своїй території, але вчасно змогла ліквідувати його військовим шляхом. Хорватам довелось застосувати аболіцію, себто прощення та уникнення кримінальної відповідальності для більшості сепаратистів. І така ціна реінтеграції досі розділяє суспільство. Але цим вони забезпечили своїй країні цілісність та стабільність. Натомість в Боснії сербський анклав легалізували Дейтонські домовленості. А побудувати єдину державу, де у кожного народу не лише свій президент, а й своя історична пам'ять – задача з зірочкою. Тим паче, відколи лідером сербів став одіозний Мілорад Додік, який роками заперечує злочини 90-х років. Саме він встановив пам'ятник послу Росії в ООН, котрий ветував визнання різанини в Сребрениці геноцидом. А ще дав добро будівництву меморіалу російським добровольцям, які воювали на боці сербів. І не абиде, а у Вишеграді, ще одному місці вчинення масових злочинів проти цивільних боснійців. По всій республіці Сербській нині продаються сувеніри з портретами воєнних злочинців, яких судили в Гаазі. Бо ж для місцевих вони досі національні герої. Ясна річ, весь цей абсурд аж ніяк не сприяє порозумінню між народами, якого очікували дипломати в Дейтоні. Та й сам Додік не приховує, що його задача – це розвал держави. Він стабільно закликає сербів до сепаратизму і воз'єднання з Великою Сербією. А ще висловив намір створити власну армію, податкову та суд, що суперечить Конституції. У разі приходу до влади в США Трампа він планує просто проголосити незалежність. Тож за такі заяви вже опинився під санкціями Америки та Британії. Аналогічно вчинив би ЄС, але таке рішення блокує власною персоною Віктор Орбан. В результаті одна частина країни прагне європейського майбутнього, а інша дружить з ворогами ЄС. Таке собі перманентне політичне перетягування каната. Звісно, веде цей шлях в нікуди. І щоб врятувати Боснію від розколу, торік їй авансом дали статус кандидата в члени ЄС. У Брюсселі закрили очі на фатально низький рівень виконання реформ, аби лиш країна була зобов'язана сповідувати зовнішню політику Союзу. Єврокомісари сподіваються, що цього буде достатньо, аби втихомирити сербів. Так, в теорії високий представник ЄС міг би просто звільнити Додіка. Але використання цих повноважень гарантовано викличе міжнародний скандал, і саме тому Захід до останнього використовує механізм не покарання, а переконання. Щоправда, ефекту цей механізм поки не дає. І всі спроби не розкачувати ситуацію призводять до протилежного результату. З іншого боку, на території країни досі розміщуються миротворчі сили ООН. І Брюссель розраховує, що у разі чого вони зможуть зупинити військові амбіції сербів. Що ж, в це дуже хочеться вірити. Адже якщо м'яка тактика Європи не спрацює і сепаратистські місії Додіка таки втіляться у життя, Це буде не лише безпековим ударом для ЄС і вироком Дейтонській угоді, а ще й підривом довіри до і без того не надто ефективної брюссельської політики. А хто спить і бачить такі інфоприводи? Вірно, старі й недобрі популісти-євроскептики, що будь-які кризи використовують для послаблення єдності ЄС. Ймовірно, саме над таким сценарієм і працює Кремль руками Республіки Сербської. Втім, навіть якщо тут йому не вдасться створити клопіт для Європи, завжди є план Б у вигляді сусідніх держав. Неважко здогадатися, що іще однією потенційно гарячою точкою Балкан є Косово. Ця держава також пережила криваву війну наприкінці 90-х, а в 2008-му проголосила незалежність. Однак вона досі має статус частково визнаної, а отже не може вступати у важливі міжнародні організації та існує в такому собі лімбо. Новини про те, що ця порохова діжка от-от вибухне, з'являються у медіа чи не кожні кілька місяців. Останнє велике загострення трапилось восени, коли на півночі країни сталася стрілянина за участі поліції, а підозри щодо її організації впали на офіційний Белград. Все це виглядає тривожно, враховуючи те, що Сербія давно й активно модернізує армію, а ще хоче поновити призов до війська. Цьогоріч відсоток сербів, готових воювати за повернення Косова, зріс до рекордних 30%. Тож, звісно, можливість розгоряння тут повноцінної війни не дорівнює нулю. Але вона малоймовірна. Річ у тім, що на території Косова, як і в Боснії, досі розміщено миротворчий контингент. Тільки не європейський, а натівський. Припустити, що Сербія буквально нападе на альянс, дуже важко, адже це було б самогубством для Белграда. Принаймні, доки НАТО зберігає єдність і міць. Тож цілком ймовірно, що провокація загострень – це скоріше політична гра Сербії, щоб тягнути час і торгуватись за кращі умови миру. Адже останнім часом Захід дедалі сильніше тисне на обидві країни, аби ті прийняли бодай якийсь мирний план. В теорії це не лише принесе спокій в регіон, а й послабить залежність сербів від РФ. Так, симпатії до руського міра та знижок на газ в них від цього не зникнуть. Але цілком відпаде потреба у старшому братові, який би стабільно блокував рішення щодо Косова у міжнародних організаціях. Якщо конфлікт прийде до завершення, Росія в цілому втратить один із важелів розхитування і Сербії, і Балкан, і Європи. Така перспектива звучить непогано, особливо для ЄС. Але є одне але. Президент Вучич не надто горить цією ідеєю. Як-не-як, чимала частина електорату за будь-які поступки щодо Косова Ладно його буквально розстріляти. Через напругу між владою і громадянами країна нещодавно провела дострокові вибори. Їх чесність викликала немало сумнівів, і столицю охопили масштабні протести. А доки триватиме тяганина з повторним голосуванням та формування нової влади, Вучич виграє іще більше додаткового часу, аби не приймати ніяких рішень щодо Косово. Цілком ймовірно, що він намагається усіма способами відтягти ці справи до літа, коли в ЄС буде головувати дружня до нього Угорщина. А доти можна насолоджуватися сидінням на всіх стільцях одразу, до чого Сербії не звикати. Ця держава давно має статус кандидата в ЄС та отримає від цього всі необхідні блага. А отже, мала б дотримуватись зовнішньої політики Брюсселя. Натомість Сербія досі лишається єдиною країною Європи, яка не закрила небо для росіян та відмовилась впроваджувати проти них санкції. Але все це не заважає їй на офіційному рівні називати себе дружньою до України. Так, Белград дійсно закриває очі на перепродаж нам сербської зброї іншими державами. Та навіть прийняв запрошення до Кримської платформи. Та не варто поспішати розцінювати це як щиру дружбу. Політика Вучича – це завжди про маневри і хитрість. Вона заснована не стільки на симпатіях, як на вигодах. Тому він цілком здатен водночас і прославляти Путіна, і горювати за Навальним. Так само нічого не заважає йому й проміняти кохану Москву на Китай, як тільки з нього з'являється економічний зиск. Адже усупереч гучним гаслам про слав'янське братерство, такі прагматичні стосунки між Сербією і Кремлем склались давно. Під час югославських війн Росія не цуралась торгувати зброєю як з дорогими серцю сербами, так і з їх противниками хорватами. Тож не дивно, що проросійськість Белграда сьогодні прямо залежно від того, чи йде РФ на дно, чи навпаки. Та й навряд чи можна говорити про сербсько-українську дружбу, коли там вибухають погрозами, як тільки заходить мова про визнання нами Косова. На відміну від сербів, Косово повністю підтримує нас у війні і запровадило всі антиросійські санкції. Та донедавна офіційний Київ навіть не думав визнавати незалежність цієї країни. Довгі роки наша позиція щодо неї збігалася з російською та сербською через очевидні причини. А з 2014-го наші дипломати цього не робили, щоб не давати привід для проведення аналогії між незалежністю Косова та так званою незалежністю Криму. Насправді ж ці дві історії є принципово різними. Косово здобуло незалежність через кривавий етнічний конфлікт, де проти місцевого населення серби чинили воєнні злочини. Пам'ятаючи про геноцид у Боснії у 1999 році, НАТО вдалось до бомбардування Белграда, щоб запобігти повторенню такого сценарію.
Операція була недосконалою та принесла чимало втрат серед цивільних. Тож Сербія досі вважає себе не агресором, а жертвою тих подій. А пам'ять про них впливає на антизахідні настрої в країні навіть сильніше, ніж російська пропаганда. Та хай там що, у 2010 році Міжнародний суд ООН вирішив, що незалежність Косова не порушує ніяких резолюцій Радбезу і не суперечить міжнародному праву. А ще підкреслив, що ситуація унікальна і є винятком, а не прецедентом для інших держав. Це так очевидно, але проговоримо. Українці ніколи не чинили геноциду в Криму, і місцеве населення не було від чого рятувати незалежністю. Тож прирівнювати ці два кейси доволі безглуздо. Однак наші дипломати розуміють, що у разі визнання Києвом Косова Москва зробить усе можливе, щоб перекрутити це у своїй пропаганді. Але як тільки перемога над РФ знищить саму можливість маніпуляцій цією темою, чому б Україні і не визнати цю державу? Як це зробили вже понад 100 країн світу, більшість з яких це наші союзники. Залишайте свої думки на цю тему в коментарях. Звісно, визнання від Києва було б приємним жестом для Приштини, але не надто доленосним, бо ж країну досі не визнають аж 5 повноправних членів ЄС. Іспанія, до прикладу, не робить цього через страх аналогії з Каталонією. А без повного визнання усіма країнами-учасницями Євросоюзу шлях до вступу є закритим. Так, Косову буде непросто долучитись до європейської сім'ї. Та на Балканах це ще нікому не вдавалось легко. Ба більше, інтеграційні невдачі цих держав можуть потягнути за собою вниз і Україну. Але чому так відбувається і як нам цьому зарадити? Торік Україна та Молдова разом отримали статус кандидатів у члени ЄС. Ми потроху виконуємо домашку, яку від нас очікують в Брюсселі, та вже звикли до класичних персонажів, які вставляють нам палки в колеса. І тут на тобі нова перешкода. Австрія заявила, що блокуватиме вступ України до ЄС, доки там не опиняться Західні Балкани. Здавалося б, у нас попереду ще роки реформ, тож Чорногорія чи Македонія мають купу часу, аби обігнати нас. Хто їм заважає? Однак шлях Західних Балкан до Союзу – це процес, який триває вже понад 20 років. Визнання європейської перспективи ці країни отримали ще у 2003-му. Але з тої пори до фінішу прийшла лише Хорватія. Інші ж за два десятиліття не показали прогресу, гідного статусу кандидатів. Якщо поглянути на звіти Єврокомісії, можна сказати, що євроінтеграційний рух балканських держав буквально заглохнув. Вони не адаптують своє право до норм Євросоюзу та відкладають реформи. Натомість Україна поки що показує набагато швидший і реальний поступ. Втім, перевага Балкан в тому, що у них є друзі.
Буквально. Група держав «Друзі Західних Балкан» – це їх стратегічні та економічні партнери, яким вигідно проштовхувати своїх побратимів у спільну єврозону. Якщо не реформами, то шантажем. Тому Орбан активно тягне за вуха Сербію. А канцлер Австрії заявляє, що коли Київ та Кишинів перестрибнуть чергу перед будь-якою з балканських країн, це буде страшною несправедливістю. Мовляв, ті ж простояли у передпокої єврозони стільки років. Але ж біда в тому, що вони дійсно стояли. Безумовно, вся ця історія – великий ризик для нашої євроінтеграції. Але перш за все її варто сприймати як урок. Вступ до ЄС не буває швидким, бо якісні реформи вимагають часу. Проте й затягувати з ними дуже ризиково. На Балканах неквапливий прогрес зіграв з регіоном злий жарт. Відсутність видимих змін поступово породила масове розчарування. Поки місцеві уряди 20 років не поспішали робити свою роботу, громадяни втратили і віру, і мотивацію щодо вступу. В результаті підтримка інтеграції в таких країнах, як Сербія чи Північна Македонія, почала згасати, що й зробило їх легкою жертвою для проросійських та антизахідних наративів. Наразі уявити чесний вступ якоїсь балканської країни поперед Києва досить важко. Сербія може втратити перспективу через маневрування між Росією та Європою. Чорногорія має кризу через подібні ж проблеми. Косово зайняте питанням свого визнання. Північна Македонія зустріла опір з боку Греції та Болгарії через проблеми нацменшин. Албанія успішна в реформах, але також має претензії від Греції. А Боснія, самі вже знаєте. Ясна річ, Україна не вирішить етнічні суперечки чи внутрішні кризи цих держав замість них самих. Тож з часом це може стати для нас халепою. Однак поки що ми можемо і маємо налагоджувати з ними дружбу і співпрацю. Не лише тому, що це відносно новий і перспективний ринок для багатьох наших галузей, від агробізнесу до кібербезпеки, а й тому, що нам було б вигідно допомогти цим країнам відродити їх апетит до вступу в ЄС. Як мінімум, демонструючи приклад того, що виконання вимог Єврокомісії – це щось дуже реальне, аби тільки було бажання. Знайти спільну мову з цими країнами нам має бути не так складно, адже вони відносно недавно пережили жахи війни та повоєнної відбудови, з якими стикаємось і ми. Свого часу Європа і Захід розробили цілі інститути, які допомагали їм відновитись. І сьогодні Україна може користуватись їх готовими напрацюваннями. Наприклад, у сфері антикорупції, створення агентства з управління міжнародною допомогою чи розробці ветеранської політики, про яку ми теж плануємо поговорити найближчим часом.
Тому обов'язково підписуйтесь і ставте дзвіночок. Але головним натхненням, яке може дати нам Балканський регіон, є правосуддя. Криваві югославські війни завершились трибуналом. Так, він був далеко не ідеальним, і ця система варта окремої розмови. Але за 24 роки діяльності Міжнародний суд напрацював великий досвід розслідувань та процесів. Тож розшук і покарання нових воєнних злочинців обіцяє бути легшим, ніж десятиліття тому. Та й сам факт того, що такі керманичі геноцидів, як Мілошевич та Караджич, опинилися за ґратами Гааги, дає надію, що й ми скоро побачимо там своїх ворогів. Балкани суперечливі та неоднозначні, але сприймати ворожість окремих політсил чи персон як характеристику всього регіону точно не варто. Сьогодні ми маємо там значно більше партнерів, ніж ворогів, і щиро вдячні балканським країнам як за зброю, так і за підтримку. На щастя, ознак неминучого розпалу повноцінних воєнних дій у цих краях наразі немає. Але регіон точно штормитиме доти, доки наші північні сусіди матимуть ресурс його хитати. Та й, можливо, Заходу було б не зайвим переглянути свої м'які методи діалогу з тими, хто прямо загрожує його єдності та безпеці. А наш рецепт простий: донатимо на ЗСУ, концентруємось на власному шляху до ЄС та надихаємо своїм прикладом інших. Бо ж наше спільне європейське майбутнє в наших руках. Не забувайте писати в коментарях, про які держави ви б хотіли послухати детальніше, і про які регіони нам варто розказати окремо в наступних випусках. Почуємось, неаполітичні!